Всім привіт! Сьогодні ми розберемо таку тему, як експорт відео з прозорим фоном в After Effects. Давайте почнемо. Дивіться, додаємо нашу картинку, яку ми будемо рендерити. І ось що ми бачимо. Ми бачимо темний фон та нашу картинку, яку ми можемо збільшити, зменшити, та можемо її рухати по композиції, по нашому кадру. Так, далі. Далі, щоб подивитися, є у нас фон прозорим чи ні, натискаємо ось цю кнопку. Ось. І ми бачимо, що наш фон прозорий. Ось ці квадратики, вони кажуть про те, що наш фон прозорий. Тобто ніякого фону у цієї картинки немає. Якщо, наприклад, ви натиснули цю кнопку, але у вас є темний фон чи будь-якого іншого кольору, подивіться ось сюди в композицію саму. Тут може бути включений Solid. Ну, наприклад, ось дивіться. Я додаю Solid. І ось у мене темний Solid. І фон у нас не прозорий. Тут натискаю скільки хочу, але фон у нас не стає прозорим, тому що є бекграунд. Подивіться, щоб не було ніякого бекграунду, і вимкніть його, якщо він є. Ми вимикаємо, натискаємо і бачимо, що фон прозорий. Далі переходимо до самого рендеру. Ви можете натиснути контрол M чи File, Export, Add to Render. Дивіться, ось тут у мене додався рендер мій. Оцей рендер я приберу. Так, дивіться, ось мій рендер. Я переходжу ось сюди, Output Module, і обираю QuickTime. І також, дивіться, головне Channels. Тут треба обрати R G B плюс альфа. Чому? Тому що, якщо ви обираєте R G B, то у вас фон не буде прозорий. Ви побачите вашу картинку з темним фоном. Далі, якщо ви оберете альфа, то ви побачите взагалі пустий кадр. Тобто на цьому відео нічого не буде, просто прозорий фон. Тому треба обрати R G B плюс альфа, щоб був фон прозорий, тобто альфа, і R G B це наша картинка. Натискаємо R G B плюс альфа і натискаємо ОК. Ось тут output ми обираємо, куди ми будемо рендерити, і натискаємо Зберегти. Далі натискаємо Рендер. Чекаємо наш рендер. Ось моє відео, яке вже зробили. Дивіться, я прибираю, зараз його вимкну. Дивіться, ось так у нас було, так, коли ми закинули сюди картинку. Я її видалю і зроблю, що я зроблю? Я видалю теж Solid і ввімкну нашу картинку. Дивіться, бачите? Тобто У цього відео нашого тепер є прозорий фон. Я можу додати Solid будь-якого кольору. Ось так, так. І ось я бачу, що у мене картинка прозора, точніше фон у неї, я можу додавати будь-куди її. Тобто можу зробити її як логотип, наприклад. Так. Ось так. Чи, наприклад, як на YouTube, ось так. Чи просто розмістити в будь-якому місці. Ось так легко робити відео з прозорим фоном, легко його експортувати. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Використовуйте це в своїй роботі і на все добре!